Доброго дня, шановні. Це, шановні, не дивуйтеся, це не мій город, це город моєї сусідки. Вони дуже гарно працюють, дуже гарний в них город. Я трошечки покажу, які грядочки у них. Бачите, це морква, ось десь метр між рядками і прохід. <clears throat> Тут вони вибрали бурячок. А це, шановні, продовжую. Тут сусід прийшов, показую вам їхні грядочки. Це після квасолі стручкової. Вони почистили тако город. Бачите, городець. А тут ще картопелька дозріває. Ну, але це не головне. Головне показати вам оцю красу. Подивіться, які то великі кущі, тому що Корін посадила окремо на сонці. Бачите, як тут їм гарно. І я вам покажу свої, які мої бідненькі в тісноті соняшники оці. Ну, але вони дуже дорогі. Я ж вам показувала в магазині. І що вони таких дві рослинки 25 доларів коштують. А тут подивіться, яка краса. Бачите, великі, гарні. І як не показати, як не поділитися. І вони всі різні. Бачите, вона по декілька зерняток кидала. То бачите, є ось отакі квіточки. Ось зараз до сонця. Ось такі. А є оце з пелюстками є. І є такі, як мохнатенькі. Ось цей кущик взагалі якийсь вищий. І бачите, він має пелюстки. Гарні. Ну, будемо мати. Ой-ой-ой, подивіться, яка тут краса. Але проти світла і бджілка працює. Не знаю, як видно чи ні, тому що мені проти світла, зараз ранок. Ось, бачите, тут вже пташки працюють. І будемо збирати насіннячко і буду вчитися. Знаєте, у нас свої правила, свої закони, а люди тут живуть, вони знають, що як краще. Тобто, якщо вже прийшов до когось, то дивися, як вони роблять, тому що своя агротехніка, своє бачення, вони знають, погода яка. Ось така краса. Бачите, це я пішла до сусідів із сусідського городу. От ви бачите, ми трошечки вище. Отам я покажу, там он кущик. Між цим видно наше. Бачите, кущ.
Отам наш, але хочу показати загальний вигляд. Отам ми. Ну, люди дуже дружелюбні. А, і ще покажу, раз я тут, бо мені незручно, вона, сусідка, каже, що ти можеш іти і в будь-який час і зняти те, що ти хочеш на відео, бо вона знає, що я бігаю з телефоном. Але ще хочу показати, от, бачите, це вже хакура нішики. Отак. Отут от бруслина, по-моєму, це називається, крилата. Ось, бачите, і подивіться, який величавий кущ. Це хакура нішики. Бачите, який великий, це я в неї, вона обрізала і доглядає кущ, але в цьому кущі, шановні, ціле сімейство птахів. Але чому ми зараз йшли, це бузок у неї такий низький, цьогоріч він відійшов трошечки, але бачите, він квітує весною, а восени отакий робиться, знаєте, як запалений. І ось я, бачите, показувала кущик, то не показала. Зараз я з другої сторони. Подивіться, скільки тут пташок літає. Але подивіться, що в них тут. Куточок, я вже сказала, що тут буфет. Бачите, водичка постійно вони наливають. І як би показати, щоб не проти світла, отак стану. Подивіться, бачите, що тут є? От така в них тринога. Постійна та не тринога, тут можна багато. Бачите, прилетіла. От, і сюди прилітають, бачите, такі кормушки. Кричить, що чужі, бачите, насіння тут постійно. Це для одних насіння, подивіться, для інших насіннячко, такі кормушки. Подивіться, навіть отаке насіннячко тут є. Бачите, ще меншеньке для різних. Ось. А одне, а ось ще оце, як ви думаєте? Ось, бачите? І для цих це тут солодка вода. До... Ой, Боже, знову я забула. Hummingbird. Маленькі пташки такі, як метелики великі. Потім напишу, як називаються. То вчила по-англійськи, а тепер забула по-українськи. Оце таке буває. І подивіться, така клумбочка тут багатоквіткова, такі багаторічні. Ось такий куточок гарний. І бачите, це в кутку.
Ось. І виноград є, кущик, і там теж годівничка спеціальна. І в оцих ось, шановні, кущах, це, я кажу, мрія в мене таки зробити куточок. Це така забавка, так гарно. І ось отака кормушечка. Дуже гарно. Бачите, зеленіє собі гарненько є. І покажу навіть, ви не думаєте, що то виноград. Просто так, листя. Це не просто листя. О, вау, Корін! Дивіться, який урожай. I says it's harvest. It's not only green bush.
No.
Ой. Тоже для пташків. Вона каже, тоже для пташків. <laughs> Only for birds. But I'm try. It's only skin sour. Inside is tasty. Sweet. Huh?
Do you want some?
After I take one prune and I plant.
Okay.
Yeah. <laughs> От трошки порозмовляли. Ой, I says and this is for birds. It's very nice, very nice. Different seeds.
Yeah.
Big, small, smallest.
Yes.
Oh.
My job.
Yes, very. Oh, it's new plant. Це нова рослинка. It's new bush, it's new.
This one?
Yes.
Yes. Well, planted, yeah, last Yes.
Last year? Very nice. And echinacea. It's maybe new.
Yeah, it's new. I didn't have any flowering.
О, а це дуже гарно. Ну, все, шановні, буду закінчувати. Ще й з сусідкою порозмовляла. Краса в неї. Ну, знаєте, як кажуть, люди роблять красу, живуть тут і роблять красу. Thank you very much, Corinne.
Welcome.
Так, ну все, шановні. Уже піду я, зайшла до неї, спитала дозволу знімати соняшники, а вже зняла геть все, щоб вам було цікаво. Бувайте здорові, миру, перемоги нашій Україні, щоб ми творили красу таку в Україні. Буде Україна!